Уявіть собі, в нас тут прийшла нова поставочка. Чоловічі худі від UP2Fashion, хоча тут є варіанти, які можуть бути як унісекс, але вони вартують, уявіть, лише 335 гривень на утеплені класні худі від UP2Fashion. Це високоякісний німецький бренд. В лоті їх буде 9 і ціна лоту 3020 гривень. Дивимося, які вони в нас є. Є в пакуванні, є без пакування. Ось такий варіант може бути, як на модельці. Тут у нас іде 60% бавовна, 40% поліестер. Класний варіант. Покажіть, будь ласка, варіант унісекс, який може бути по матеріалу, склад такий самий. Так, і може бути ще ось такий варіант. Зараз показую, як він виглядає на модельці. М'ятний такий гарний колір. Показую. Так, розміри M, L, XL. Це молочний, такий утеплений, але тут іде такий матеріал, що воно тепле, але воно водночас буде легеньке, воно злегка утеплене і не буде відчуття оцього такого кушкання і важкості. Манжетики. І також тут манжетик. Манжетик зроблений для чого? Для того, щоб було гарно, для того, щоб зберігати тепло. Капюшончик на затяжечках. Показую сірий варіант, який може бути. Класні худі за 335 гривень, це взагалі вау ціна. Та що ж таке? Так, дивіться, яка тут кишенька є. Утеплення обов'язково. Затяжечки і сам капюшончик. Нагадую, 335 гривень за таке класне худі. Можна зробити відповідно гарну націнку, його продати по вигідній ціні для вас, і ваші клієнти будуть задоволені. Для того, щоб купити даний лот, звертайтеся до наших менеджерів, їх контакти та наш сайт я залишу знизу під цим відео. Давайте заробляти разом.